Вже скільки рідну віру нам топтали, святині наші нищились віки, і по-злодійському нам обкрадали духовність нашу з легкої руки. Хто захотів, щоб ми були рабами у Бога, що зродивсь у чужині, нам дорікають рідними богами, котрих ми любимо у множині. Ми славимо Сварога, Перуна і Дажбога, і звемось іменами всім незвичними. Ми звемось Світояри, Всеслави, Зореслави, ми просто українські язичники. Язичники, і віра наших предків ожива, як навесні з'являється трава нова. І ми говорим прямо: українці, йдіть за нами, і буде наша нація жива. Єднаймось, українці, до одного, пора усе чуже нам відмести. Відкинемо Христа з свого порога, хай вороги несуть свої хрести. Як станемо, брати, господарями, час християнський згине у пітьму, засяє золотий тризуб над нами, бо Сварга вже всміхається йому. Ми славимо Сварога, Перуна і Дажбога, і звемось іменами всім незвичними. Ми звемось Світояри, Всеслави, Зореслави, ми просто українські язичники. Язичники, і віра наших предків ожива, як навесні з'являється трава нова. І ми говорим прямо: українці, йдіть за нами, і буде наша нація жива. Відродим віру предків, нашу славу, духовність українську повернем, збудуємо святиню і державу, і ніколи з цього шляху не звернем. І заживем вкраїнською сім'єю, і рідних будем славити богів. Земля знов стане нашою своєю, бо вже на ній не буде ворогів.
Ми славимо Сварога, Перуна і Дажбога, і звемось іменами всім незвичними. Ми звемось Світояри, Всеслави, Зореслави, ми просто українські язичники. Язичники, і віра наших предків ожива, як навесні з'являється трава нова. І ми говорим прямо: українці, йдіть за нами, і буде наша нація жива. Язичники, і віра наших предків ожива, як навесні з'являється трава нова. І ми говорим прямо: українці, йдіть за нами, і буде наша нація жива. І буде наша нація жива. І буде наша нація вільна.